Вітаю вас, мої друзі! Яка пора року наступила? Так, правильно, наступила зима. А яка погода взимку? Взимку холодно, морозно, випадає сніг. Тож нам треба одягати теплі речі. Давайте ми з вами пограємо в дидактичну вправу «Сховай від морозу». Я вам буду розповідати різні ситуації, а ви що необхідно надягнути в певній ситуації. Щоб морозець не щипав вушка, треба одягнути шапку, звичайно. Щоб не замерзли ноги, треба взути чоботи або зимові черевички. Наступне. Щоб не змерзли коліна, треба одягнути штани. Щоб не змерз животик та спинка, треба одягнути правильно, светр та куртку. Щоб не змерзла шия, треба одягнути так, шарф. Щоб не змерзли ручки, треба одягнути рукавички. Молодці! А тепер послухайте вірш Грицька Бойка «Морозець, морозець». Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Дітки, що щипає щічки? Так, морозець. Про що просять дітки? Не щипай нам щічки. Що в них тепле? Теплі валянки. А у що вони ще одягнуті? Шубки і рукавички. Послухайте вірш ще раз. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Діти, а чому взимку треба одягатись?
Так, бо на вулиці дуже холодно. А який вірш ми з вами вчили? Правильно, вірш Грицька Бойка "Морозець, морозець". Давайте ми з вами його розкажемо. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Молодці, малята! Гарної вам прогулянки та до нової зустрічі!